Вітаю! Я Бідненко Віра, учениця 4 Б класу Запорізької гімназії No1 імені Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні я вам покажу корисний сніданок нашої родини, який здатна приготувати навіть дитина. Для цього нам потрібно 3 столових ложки вівсянки, які в мене вже у піалочці, та 6 ложок окропа. Тепер ми накриваємо вівсянку та відставляємо на 2 хвилини. В цей час, поки вівсянка набухає, ми зробимо молочний смузі, в який нам потрібно буде банан. <laughs> Ні, не. Та полуниця. Або будь-які ягоди, або фрукти. І ще нам потрібно залити пів склянки молока. Вжух, і смузі готово. Тепер наш молочний смузі переливаємо у склянку. Тепер беремо вівсянку та прикрашаємо. Додаємо мед та прикрашаємо полуницею. Смачно! Наш сніданок готов.